Якщо питань немає, дякую вам за доповідь. Далі. Наступна доповідь у нас на тему обґрунтування доцільності розробки інтерактивної рольової гри симулятора ай ті-компанії. Доповідач Микола Бондарчук.
Так, добрий день.
Добрий.
А, Вітаю всіх. Щас, секундочку. Share. Чи видно мій екран? Скажіть, будь ласка.
Так, так, видно, видно.
Для початку я представлюсь. Мене звати Микола Бондарчук. Я навчаюсь на першому курсі М К У імені Пилипа Орлика, місто Миколаїв, на спеціальності комп'ютерна інженерія. До цього я навчався в коледжі при цьому університеті на цій тій самій спеціальності. І влітку, коли у нас канікули, до мене зверталися батьки підлітків для того, щоб я, скажімо так, підучив їх роботи на комп'ютері, ну, тобто інформатики, більш такої сучасної. Я почав це робити, мені також це було цікаво, тому що це додатковий досвід мого особистого навчання, ну, навчати інших. І мені дуже сподобалось працювати з підлітками. Ми з ними якось на одній, на одній хвилі енергетично. Я почав працювати через штучний інтелект, пишучи програму. Я хотів, моя мета була зробити для підлітків навчання цікавим, тобто залучити їх повністю до навчання. Я не шукав підходу, щоб вони зубрили, тобто вони влітку мали відпочивати від школи, а тут вони ходять до мене, і я, я роблю те саме, що вони роблять дев'ять місяців в школі. Я відійшов від цього, і в мене виникла така ідея. Я побачив їх, їхню біль і вспомнив себе, коли я також вчився в школі, мою біль. І я, в мене виникла така ідея такого бізнесу, який я зараз хочу вам показати. Це інтерактивний симулятор, тобто це школа, але вона ж є симулятором справжньої ай ті-компанії. Це не гра, це не веб-додаток якийсь, вона не використовується онлайн, вона використовується тільки офлайн. І я далі розкажу, чому саме так. Моя ідея виникла на їх болі в тому, що вони мають достатню кількість навчальних інф-, навчальної інформації в Ютубі, на інших платформах, але вони не мають змоги спробувати спеціальності в реальному житті, тобто з реальними проектами. Вони можуть навчитися кодувати, вони можуть навчитися тайм-менеджменту і іншим справам, але вони навіть не знають, де саме це можна, ну, проявляти в житті, в реальних умовах. Тому в мене виникла така ідея створити таку пісочницю, де вони були б в рольових, в рольовій грі, кожен з підлітка мали змогу надягнути на себе професію. Я їх збираю, тобто вони шість-вісім людей в класі, тому якщо більше їх буде, я буду втрачати концентрацію, працювати індивідуально. Я створюю з них команду, ай ті, справжню ай ті-компанію, і беру якусь актуальну проблему, яку вони вирішують. Але, звісно, перед цим, ну тобто це їхня мотивація, але перед цим я створюю проект, ну тобто якусь, якусь навчальну програму для них зрозуміло. Тобто це не виглядає так, так, друзі, завтра ви професійна ай ті-компанія, у вас є тиждень для того, щоб створити додаток, наприклад, або вирішити якусь проблему, і вони це вирішують. Ні, але це для них мотивація. Тобто вони грають, вони знають кожен свою роль, і вони грають цю роль, навчаючись. І я як ментор їх навчаю. Отже, зараз я вам покажу цю ідею від лиця, скажімо так, нульового клієнта, нульового тінейджера, який би став потенційно школяром мої, школяром моєї школи і пройшов це навчання. А також цей персонаж, він буде у виді стікерів допомагати, ну, якби куратор такий мультяшний, який буде допомагати тінейджерам в навчанні. Тобто, отже, це хлопець, чотирнадцятирічний підліток, і він олицетворяє собою типічного персонажа чотирнадцятирічних підлітків. Привіт, мене звати Алекс, мені чотирнадцять років, і вісім з них я мучаюся в школі. Тобто ви розумієте, що більшу частину свого життя він витрачає на те, що навіть не розуміє, де би він в своєму житті міг би використовувати ці знання. У вільний час я граю в комп'ютерні ігри разом з друзями, але я навіть не помічаю, як мене це виснажує. Майже шість або вісім годин кожного дня підлітки грають в ігри. Сучасна освіта не готує підлітків для ай ті-кар'єри. Чому я взяв саме цю тему? Не тому, що вона про комп'ютери, а тому, що вона набирає дуже великі і швидкі оберти. Ми бачимо, як розвивається штучний інтелект, і ми прекрасно розуміємо, що через пару років, це навіть не десятиліття, це пару років, кожен з нас в будь-якій сфері буде повністю зв'язаний з ай ті, тим чи іншим чином. Тому я беру цю тему як головну на сьогодення. І далі ми бачимо, що покоління Z та Альфа проводять шість-вісім годин, це майже повний робочий день у соцмережах та іграх. Але традиційна школа, якої вже більше ста років, вона фокусується на теорії, ігноруючи практичні навички. В результаті низька мотивація до STEM, тобто до вивчення технологій, реальних технологій у молоді. Понад шістдесят відсотків підлітків чотирнадцяти-вісімнадцяти років відчувають невизначеність щодо професії через брак спроби, тобто вони не мають реального досвіду, як саме в ай ті можна себе проявляти, тобто що вони справді будуть робити, як вони будуть комунікувати з колегами. В Україні проблема загострюється, обмежений доступ до стажувань в ай ті-компаніях для школярів. Ну, ми знаємо такий вислів, так, що компанії хочуть брати з досвідом роботи. Ну, тобто, якщо ми почнемо шукати в Work точка ю а, то компанії зазвичай шукають вже готових спеціалістів. І виходить такі, така нелогічність. Я не маю змоги ніде взяти досвід, тому що мене не беруть на роботу без досвіду. Замкнуте коло. Тому моя школа, вона закриває цю, цю біль, і діти, вони не тільки навчаються, вони мають реальне портфоліо в кінці. Це як частина досвіду. Поїхали далі, повернемося до нашого Алекса. Алекс почав задумуватись, тому що чотирнадцять років це, чотирнадцять-п'ятнадцять років це дуже цікавий період життя, тому що дитина вже не дитина, але вона ще не доросла саме через відсутності досвіду. І це той період, коли діти починають, починають замислюватись над тим, як себе проявляти десь в глибині душі.
Я вибачаюсь, тільки у мене зависло все.
Так. А, а мене ви бачите?
А, в мене гортаються, гортаються слайди, так.
Так, я бачу слайди.
А, я можу продовжувати?
Так, будь ласка.
Ми бачимо сумні очі Алекса, який починає задумуватись про своє майбутнє життя. Моє життя бездумно минає, я не знаю, хто я, що хочу робити, коли виросту. Настав час обирати університет, але на кого вчитися. Або йти по шляху своїх батьків, або дивитися, що зараз актуально. Але чи буде дитина щаслива в цьому? Це насправді дуже тяжкий крок, тому що це, по-перше, гроші батьків, по-друге, це часові втрати дитини, по-третє, це справді навантаження. Алекс, наш Алекс, головний герой, почав задумуватись над цим. І тут його життя змінюється. сорок відсотків п'ятнадцятирічних підлітків не мають чітких кар'єрних планів, і удвічі більше, це, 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 ця статистика вдвічі більше, ніж десять років тому. Саме через те, що підлітки бачать в соціальних мережах і в інтернеті загалом, які, ну, на які можливості вони можуть піти.
Але брак практичного досвіду, все це у них в голові, розумієте? сімдесят п'ять відсотків молоді п'ятнадцяти-двадцяти чотирьох років не мають навичок для працевлаштування, особливо в ай ті. Навичок не змоги кодування, а навичок взаємодії, взаємодії з проектами, мати реальні проекти, а не вигадані. Академічний стрес посилює тривогу щодо роботи, пряма кореляція з невизначеністю. З невизначеністю. Це те, що я казав раніше, вони починають боятись, вони починають розуміти, що реальність, реальне життя, воно відрізняється від того, що їм розказували в школі або в університеті. І тут наш головний герой одного дня, йдучи додому, побачив рекламу, ну, цієї нашої школи, яку я вам зараз показую. Він вирішив зайти всередину, і він тоді ще не подумав, що його життя може змінитися назавжди. Цей простір, ця школа, вона не онлайн, вона офлайн, де діти збираються разом в реальні ай ті-команди. І вони працюють з Arduino, з Raspberry Pi, які сьогодні вже також були заявлені. Вони збираються в реальну ай ті-компанію, беруть на себе ролі, кожен з них бере на себе відповідну роль, і один місяць вони виконують цю роль, цю роль. Потім вони міняються, і таким чином на протязі всього навчального курсу кожен з них, кожен з учасників на себе вдягає цю роль в реальних проектах, вони їх вирішують, ці проекти. Це симулятор роботи ай ті-освіти є інклюзивною, тому що вона, вона відходить від того, щоб дитина далі сиділа онлайн. Є багато зараз ем, таких школ, наприклад, вивчення англійського в Майнкрафті, можливо, ви бачили, де діти продовжують гратись в Майнкрафт, але вони в тому віртуальному світі вивчають англійську мову. Мені дуже подобається ця ідея, але вона все ж таки не вирішує проблеми сидіння підлітків за комп'ютером або гаджетом. Ця школа, вона покриває цю проблему, тому що діти приходять в реальне місце, і вони реально своїми руками ну, трогають інтерфейси і спілкуються один з одним, з одним в реальному житті, але вони на себе одягають ролі відповідних професій. Також ця школа має гейміфікацію, оскільки це ролева, ролева гра, вони також збирають відповідні бали, які їх стимулюють. Ця школа як настільна гра, але набагато краще.
І чому? Це практичний досвід у реальних ай ті-ролях, це гейміфіковане навчання, це розвиток soft skill через командну роботу, тобто вони взаємодіють, вони не конкурують один з одним, вони взаємодіють в одній цільній команді. Це персоналізований підхід до вибору кар'єри, тобто вони після цього навчання, це вечірня школа, вона не суперечить основному навчанню, основній освіті. Вони мають досвід обирати справді ту сферу, в якій вони вже себе попробували. Тобто вони не в одній попробують себе сфері, я хочу попробувати себе в програмуванні. Вони пробують себе в різних сферах. І це дуже круто, тому що якщо підліток вибере програмування, він вже буде знати, як працює веб-дизайн, наприклад, або як працює маркетолог. Тому що вони вирішували ці реальні, реальні задачі. Ну і п'ятий пункт – це вирішення реальних проблем. І шосте – це підготовка до майбутнього без ілюзій. Це саме основна біль, про яку я казав спочатку. Діти не знають, як їм ці знання справді, як вони в житті мають у них проявлятись, як вони з допомогою цих інструментів справді можуть бути корисними суспільству і покращувати життя нашого світу. Тестування професії без фіксації. Симулятор цієї школи дозволяє ротацію ролей. Підлітки пробують себе як розробник, маркетолог тощо, роблячи вибір усвідомленим. вісім п'ятдесят три відсотки підлітків не визначені через брак спроб, тобто вони не можуть своїми власними руками попробувати, що воно таке. Також ця школа руйнує гендерні бар'єри. В результаті ранній досвід знижує дропаут сорок шість відсотків у слабших студентів, підвищуючи продуктивність на тридцять чотири відсотки через гейміфікацію. Про цикли я вам також розказав. Це десь дев'ять місяців, ну тобто дев'ять плюс три місяці літа, перші три місяці вони йдуть більше не про ай ті, а про те, як правильно навчатись. Я навмисно зробив це цих три місяці більш легким для того, щоб діти могли адаптуватись до нового навчання і щоб не навантажувати їх на літні канікули. Тобто перших три місяці ми навчаємося а, технологіям навчання, тобто як правильно навчатися для того, щоб бути ефективними. А, ну і також наш головний герой став наче супергерой, тому що він оволодів кожною професією в ай ті-команді, і граючи в неї. Що проект дає підліткам?
Я вибачаюся, будь ласка, але все-таки притримуємося регламенту, десять хвилин вже і так більше, пришвидшіться, будь ласка.
Усвідомлений вибір. А, так. А, так. Я, я думаю, що тут все написано, я вже розказав, що, що це дає підліткам. Можемо перейти зразу до батьків. Батькам це дає впевненість у майбутньому дитини, тому що дитина вже спробувала і вона вже розуміє, що вона, по якої стежці вона б хотіла б йти. Вона буде більш щаслива через це, і вона буде більш віддана навчанню. А сертифікати портфоліо також е, батьки можуть бачити, в якій саме сфері ай ті їхня дитина найкраще себе показує. І також це дає їм більше змоги, в що саме інвестувати. А, Ну і фінальний кадр – це те, що наш Алекс, головний герой, обрав свою стежку і став щасливим та успішним студентом, а далі вже його доля а, буде ним самим побудована так, як він бачить це найкраще. Дякую.
Так, дякуємо вам за доповідь. Питання, будь ласка, якщо є. А в мене є питання. Дивіться, ви кажете, що у вас, а, ну, по-перше, проектна робота, правильно я розумію?
Так.
Тобто вони всі працюють над проектом, над якимось конкретним. А, чи, чи змінь і командно, да?
Одній команді.
Чи змінюється а, проект за ці три місяці? Чи він один, просто змінюється роль?
Е, Так, я думаю, що е, я, я ще не дограв саме цю модель, але я її бачу як те, що вони б, тобто це буде наче якась би конкурсна така основа, де вони самі е, задають ці проблеми, і ми їх вибираємо. Тобто вони самі, як тінейджери, вони бачать свій, е, с- свою реальність проблем, щоб вони вирішували те, що вони самі вважають за потрібним виріши- вирішити.
І друге питання, чи можна, от, е, чи, чи, ну, от ви там показували Arduino, да, ви показували там Raspberry, і ви кажете про веб-програмування.
Мгм.
Правильно я розумію, що ви плануєте підбирати проекти, які будуть, ну, скажімо так, як це називається, вирішувати апаратно-програмні проблеми.
Так, так, звісно.
І апаратні проблеми, програмні, так?
Так, звісно, у нас була вже доповідь, я вже питав насчет залізничної, с- е, залізничної станції, так, чи буде вона реальна. От уявіть, ми е, з доповідачем би е, разом, ну, як партнери були, так, я б у нього міг би замовити, як приватна школа, цей конструктор. І, наприклад, у нас виникає проблема е, е, транспорту, так, в Україні. І діти ри- вирішують її, ну, цю проблему. Тобто вони будують цей конструктор, вони підіймають це питання, вони будують цей конструктор, вони нач- починають дискусію. Ну, дискусію я маю на увазі як команда, як вирішити цю проблему. І вони починають її вирішувати. І тоді воно цепочкою народжуються ще проблеми від цього. І вони, е, розумієте, в чому тут плюс? Плюс в тому, що вони, коли руками починають це робити, вони починають розуміти, чому ці проблеми виникають. Тобто це не від того, що у нас там Укрзалізниця, наприклад, вона неправильно щось робить, вона там недосконала чи ще щось. Вони розуміють, що ці проблеми виникають а, саме через якихось, якісь реальні причини. І, і, і ця школа про тренування їх мозку.
Щоб коли вони поступали в університет, вони вже розуміли, що вони справді хочуть робити, тому що вони це вже робили. І вони не будуть продовжувати навчання, розумієте? Вони будуть продовжувати набивати навики. І вже вони будуть задавати інші питання викладачам. А як це можна приміняти? А давайте ми зробимо разом. Тому що вони робили це разом. У нас зараз освіта побудована таким чином, що ми конкуруємо один з одному. Класні оцінки, класні оцінки. Але справа ж не в оцінках, справа в тому, що ти вмієш це робити, тому що ти навчився цьому робити. І це саме головне, це доставляє тобі справжній, справжній кайф. Тобто, якщо дитина не втратить оцього, оцього свого вогню середнього, у нас зміниться весь світ, коли кожна людина, ну хоча б половина людей будуть робити те, що справді їм подобається.
Так, дякую за відповідь. Будь ласка, ще питання, якщо є. Так, дякуємо вам за доповідь. Ще раз, дуже цікава доповідь була.
Будь ласка.
Так, наступна доповідь у нас е, гейміфікація в освітніх процесах з використанням тренажерів. Доповідач Дмитро Яворський.
Так, добрий день.
Добрий.
Е, Я хотів англійською мовою, але я думаю, що краще я доповім вже українською мовою, щоб було зрозумі... <clears throat> зрозуміліше всім. Так, um, share my screen.
Ну, в нас дві робочі мови, можна англійською, можна українською, це на ваш розсуд.
Давайте українською. <clears throat> Вибачаюсь. Секундочку. М. Так, я зараз дуже швидко перезайду, тому що я поставив е, дозвіл і мені треба reopen зробити.
Ну, давайте, може, ми тоді е, пропустимо.